Всім привіт, з вами Retros, і сьогодні ми продовжуємо грати в Counter-Strike один шість по інтернету. Заходимо на сервер Old School Games, чи як воно там. І будемо зараз по, е, накалювати скіл, коротше. Так, перша наша жертва або не жертва. Зараз перевіримо. Так, лучше я втічу од нього, ну його в баню. Так, воно, воно. Блін, поки оце так при... приучишся попадать по противнику. Так, десь я його там бачив. А, ось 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 ось. Блін, капець. Тяжко, тяжко. А, він тут уже немає. Так, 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 на, на. Ай, на, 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 козел. А, блін, довбана ця перезарядка. Грав би він на комп'ютері, мені б уже давно хана було. Та, в принципі, якщо б я грав на комп'ютері, то йому б теж було б хана. Так, а, блін, ні. Так, ладно, п'ятерку нажмем і буде рандомна, е, рандомна зброя, короче, буде. Так, десь я тільки що чув. Наверно, десь хто ту- хтось тут, а хтось тут. А, блін. Хтось тут. А, ось, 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 ось. Єсть, єсть, є. Так, так, так. А, того вбили, так, ладно. На, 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 на. А, блін, довбана перезарядка, надо ховатися за цим ящиком. Єсть. О, два кіла зробив уже. Так, надо на всякий случай зробити перезарядку, щоб мене не вбили, а вдруг мене патронів не хватить. Так, хтось на мосту. Десь він дівся. Так, воно. А, падло. Так, ладно, будемо цього мочити. Де він? На, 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 є, три кіла, офигеть. Так, хтось там ззаді. На, ай, тварь. Ах ти, погана людина. Не пощастило. Так, раз. Блін, ненавиджу цей троб- дробовик, він взагалі ніякий. У нього постріли дуже повільні. Але, ну, ним можна вбити, так, але ним, ним потрібно вміти грати. Діло в тому, що. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. На. На, єсть, єсть, убили його. Так, ось, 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 ось. Ось. О, мені кажеться, навряд чи мені допоможе дробовик в дальньому бою. Дро, доб- дробовик е, в ближньому бою дуже добре допомагає, а от е, в дальньому взагалі ніяк. О, хтось, хтось десь там здаля. Блін, поки це довба перезарядка, надо ховатися. Надо ховатися. Блін, я не можу. Ні, все, мені походу тут хана. Да. Так, мене вбили. І я буду йти мститися. На. На, а, блін, та що ж це таке, не можу попасти? Йо-майо. Оце оточив собі скіл, йо-майо. Скіловий прям капець.
Аж самому страшно. Так, воно. На, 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 є. В нього, походу, інтернет завис трошки. Ну, нам це не завадило, і ми його вбили. І ми продовжуємо свій, свій шлях е, набивати собі кілов. Так, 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 так. Хороший автомат оцей Б чотири чотири, що в нього прицел є. Прикольний такий. Так, майже, майже. Ні, оце як багато. Як оце тримаєш огонь. Е, вогонь, ось. Стріляєш, то не попадає взагалі. А як стріляєш, е, типу, по два, по три патрона, ну, типу, е, одна, один дотик здаля це. Здалеку це дуже спрацьовує. І е, це дуже хороший метод, я б сказав би. Е, бо тому що як ти стріляєш як е, взагалі бешений, як та білка, яка бігає по лісі, то м, пулі взагалі мимо пролітають. Просто мимо пролітають. Ми продовжуємо бігати. Так, ось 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 ось. Блін, блін. А, ні, ні. Не вбив. Не пощастило. Або я просто подумав, що. Що він просто здох. Хоча і синьої підсвітки в фоні не було. Але чомусь подумав. Так, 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 так. В нього також перезарядка. І зараз подивимось, кому більше пощастить. А, так він з дробовиком, ніфіга собі. Так, треба никатися. Никаться, никаться, никаться. Ай-яй-яй-яй-яй, на, на. Є, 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 є. Мінус, мінус. Так, мінуснув. Так, з двох сторон тут. Це, е, це взагалі. Це взагалі погано. Так, йдемо до цього. Заникаємося зараз. А, цей з дробовиком. Ой, з дробовиком, снайперкою. Надіюсь, він мене не переможе, бо буде обідно. Так, єсть. А, блін, козел. Так, ладно. Ух ти, йомаю, ні, нічого собі знесло. Ось, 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 ось. Уф, хороший гравець попався. На, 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 на. Є, є, круто, круто. Я його по голові, напевно, ще й при тому пришмандолив. Так, ой-ой-ой, з мушкою. Ні, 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 це капець. Що я тут з мушкою зроблю? Та я навіть попасти не можу. Це ж повний трендець. На, блін, не попав, не попав, не попав. А. Е, гаразд, гаразд. Е, з узіхою, да. Тепер ми з узіхою.
А, блін, блін. Капець, ці моменти такі швидкі моменти, що навіть не встигаєш зреагувати. Вороги такі бешені, це просто капець. Так, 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 так. Ось, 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 ось. На. Блін, не попав, не попав, не попав, не попав. Надо, надо, надо. А, блін. Попався ж ти на мою голову. Навіщо ти тут з'явився, заспавнився? Блін, ще й той збоку. Що за люди? Так, треба цього вбити. Ось бачите, по маленьких пострілах воно попадає, а якщо я пулеметною чергою буду стріляти, то толку ніякого. Ось в чому фішка. Так, так, а в упор потрібно стріляти пулемьо... пулеметною чергою, бо тому що так швидше вб'єш його, а зблизька там уже шансів більше попасти, коли стріляєш як бешений. Так, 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 так. Я бачив вроді. А, блін, ну козел, козел, козел. Так, тут двох розборки. Так, треба цього вбити. Хорош. О, це теж Б чотири чотири, тільки за спецназів. Це також непоганий автомат. На, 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 на. Так, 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 так. Давай, давай, давай. Ай-яй-яй, ще й збоку. Блін, треба за ящиком заховатися. Блін, ще й він. А, блін. Так, повезло, але це не точно. Так, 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 ось, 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 на, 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 на. Є, по голові, прям, по голові. Мабуть. Якщо я не помиляюся, то я попав йому по голові. Або просто добив. Ух ти, нічого собі, вісімдесят дев'ять урона, прям по голові. Так, ось ось ще один. Так, той момент, коли перезарядка, це дуже страшно. Начебто тут хтось. А, ось о, блін! Оце він дає, офігеть. Так, ось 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 ось. Блін, не можу по ньому попасти, це просто пипець якийсь. О, так, ми е, за В П. Так, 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 давай, давай. І єсть. Блін, не вбило. Очманіти. На, сто десять урона. Круто. Так, ось ще одна жертва. Ні, так я не попаду. О, блін, він утік. Так, не пощастило, не фортануло, ладно, погнали далі. Оце за В П не дуже круто, коли е, від тебе ворог е, приблизно метрів п'ять. Е, блін, а, убив. А, гаразд, гаразд, гаразд. Так, давайте цього по...
Попробуємо, попробуємо мінуснуть. Так, надо за ящик. О, так його вбили. Е, краще перезаряжуся. М? Блін. Е, в принципі, в мене було взагалі без шансів, бо тому що в мене лишався один патрон. Оце добрий дробовик. Так, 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 так. Блін, блін, ось, ось. О, ніфіга ся, я попав. Очманіти. Так, ну, по тому я не попав. Так, сто дев'ять урона. Так, по кому ще можна зарядити? Давайте, виходьте, сикуни. Так, хтось тут, а хтось тут, а хтось тут. Е, ні, він щас вийде, щас вийде. Вау! Офигеть, чотириста сорок урона, ё-моё! Ще один мінус є, є, є. Блін, хотів цього. Ви це бачили? чотириста сорок урона. Ё-моё, офигеть. Це в мене перший раз в житті так вийшло, якщо чесно. Прямо в голову йому ще й попав. Я не думав, що АВП наносить такий е, просто роз, роздробляючий урон. чотириста сорок урона. Офигеть. Мені просто цікаво, є рекорди, тип, типу, ну, тисячу урона, або, ну, не тисячу, це вже я загилив. Ну, хоча б там більше чотирьохсот сорока. Цікаво, цікаво. І я взагалі був вражений. чотириста сорок урона за ВП. Куди більше, якщо максимум сто. Ну, гаразд, там броня, но напевно в цьому сервері броні немає. Це ж тут а, кожен сам за себе і спавниться, куплятися не може. Ні, то в принципі може, ну я не знаю, чи можна взяти бронежилет. І питання вдруге. Чи врятує бронежилет із шльомом від чотирьохсот сорока урона? Е, щось я сумніваюсь, друзі. Я взагалі сумніваюсь. Так, е, було круто. Е, продовжуємо далі. Блін, мене вбили. Так, ось, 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 ось. Той самий півник, який пригав і мене вбив. Блін, і знову мене зараз уб'є. Хух, по-, пощастило, пощастило, пощастило. Е, ні, ніфіга не пощастило. На, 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 коза, я тобі зараз відомстю. Блін, як же по ньому попасти? Дробовик то добре, хороший, хороший дробовик, чесно, чесно. Блін, убив. Е, дробовик то хороший, але мене вбили. На жаль, мене вбили. Блін, блін, довбана перезарядка, так. М, бігаємо з петушком. Так, убив, мінуснув. Е, будемо казати, що я його просто добив.
допоміг йому, тому, оцьому чуваку, убити того. Чому, в принципі, він не зрадів і помстився мені, коротше. Так, і ідем. А, воно, воно ворог. Так, хтось тут, а хтось тут. А, він в углу. А, ось ще один. Так, давайте його уб'єм. Блін, він його убив. Так, давай і цього уб'єм. Е, блін, перезарядка. Е, я надіюсь, що тут нікого немає. Так, і десь він. А, а, блін, я чуть ли не обісрався, йо-моє. А, офігеть. Так, офігеть, надо за ящиком ховатися. Оно він. Тоже за ящиком ховатися. От, ем, я б, я б сказав би криса, ну я ж також ховався за ящиком. Так що називати його крисою буде якось неправильно. Так, ось, ось, ось. Е, І ось вам примір тому, що пулеметна черга взагалі не працює. Е, здалеку. Ось, бачите? Е, ні, вона взагалі не працює. Вона працює лише в упор. І так от е, працює в нас Counter-Strike один і шість. В принципі, як і C S G O. Наскільки я знаю, C S G O така сама шняга. Так, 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 ось, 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 ось. Ні. Так, ось, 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 давай, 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 давай. Поки він втикав, я його вбивав. Так, ось біжить ще один на мене. Є. Е, бачите, о, очередна е, черга вистрілів о, рішає. А пулеметна, бачите, ось. Е, не завжди вона рішає. Вона, рі- в- так, вона рішає, але не завжди можна здаля попасти. А якщо пощастить, просто у ворога п'ять хп там лишиться, так. І ось, дивіться. Він завис. Ладно. Так, бачу, чиясь там башка. Офігеть, я ще й через стінку пробив. Круто. І мене вбили, на жаль. Але це було дуже прикольно. Е, дуже був прикольний опит ігри. Так, цей завис чи що. Так, цьому по голові всадив, ладно. Так, ось, ось, а, блін, козел. Я прийшов за помстою. Так, ось ось він. Я помстився. І ось ще один чувак, який вирішив мене перервати мою помсту. Козел. І, і, і йому це не вдається, бо тому що я професіональний C S G O, C S один шість, блядь, із петухом. Е, моя професіональна закінчилась тим, що мені прилетіла, прилетіла пуля в лоб, просто в лоб. Так, е, начебто тут, тут за ящиком. Ось, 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 я так і знав, що ти тут. Я вже майже читаю цю ігру. Е, чую кожен крок, кожен постріл. Е, можна зрозуміти кожен, кожен, кожен. Неважливо.
Так. Е... А, блін, ти ще й з ножаком. Та, йди гуляй, я тебе зараз уб'ю. Аби він автомат не витягнув. Чого я й боявся. М, Так як мені пощастило, я йому прям в голову всадив. Так, е, о, пощастило, пощастило. А, уже не пощастило. Е, ну, м, це не можна називати пощастило, це можна називати оттачується скіл, е, який із часом буде непоганим. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного настрою і побачимося в наступному відео.